Пауло. Красиво. шість утра всім. Сейчас начнется. Белла Італія. <laughs> Lavoro di merda. Ну, поки ми туди не доїхали, я їду і наслаждаюсь. Колеги наші їдуть попереду. Номерами чотири чотири чотири, а у нас вісім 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 номера. Ну, ми їх не знаємо, це просто бачу, що в них Caterpillar, що вони типа теж по валерчикам, по гашанам, видать, більше. З утра дуже гарно, звісно, їхати, але ми вже їдемо з Матео, сміємося. Сімоне speriamo. <laughs> Е, Ви поняли смисл? Нам треба розібрати тут е, звідси до Вініолі дуже, ви- дуже багато тунелей именно по цій дорозі. І, естественно, орієнтир іде по самому якомусь старому, низькому. І він щось, по-моєму, три сімдесят по висоті. От. Чи три сімдесят нам можна, що, ну, з учетом машини, в общем. То есть ми зараз будемо, исходя із цього, розбирати, там, знімати, дивитися, чи тільки кабіну, чи може ще й колеса, чи, ну, в общем, будемо дивитися по обстоятельствам так, щоб він пройшов е, в тунелі на евакуаторі, чи як його правильно даже назвати, не знаю. От, а тунелей дуже-дуже багато, да. Ну, я думаю, що нові, то вони вже всі якісь стандартні, але ось навіть табличка ця висить, я вам скажу, що не дуже високо, тому, тому прийдеться розбирати. Дуже гарно, дуже їдеш такий, просто балдієш, по сторонам дивишся. Релаксуєш перед перед адською роботою. Я зараз побачимо, може, не так страшен той чорт, як його малюють, але побачимо. Кстати, цікавий факт. Я ото вам колись казав, але я щось там один тунель вообще є, в якому температура вічно зашкалює. Є таке ощущение, що ти їдеш десь всередині вулкана. А тут зараз ми їдемо, questo brugnato, sì?
Brugnato.
От, шість градусів, а в Рапалло перед цим було сімнадцять градусів показувало. От. А тут п'ять, шість, зараз вже сім. Ну, от, ну все равно, тут, в общем, вот так от. І вроде ж їдемо все время вдоль моря. Так тут воно, дивіться, аж приморозки якісь на тому. А як воно так? Чи це ми вище просто піднялися, чи я навіть не знаю. Ну, наче ж їдемо, воно за горами вже море. Не знаю, як воно так працює.
Так, ну давайте ж я вам вкратце расскажу смысл происходящего. Ось, например, Валера, якого розібрати проще всього. Бачите, тут оце в нього і ця, е, як його назвемо, лестниця, в ній всередині ще одна лестниця. Два циліндра, дві цепи. Нічого сложного. Тут ось все. Чотири цепи внутри, всередині, потому що циліндри коротші і, в общем, ну, смысл той же, одна в одному, розбирається быстро. От. В общем, ми таке робили. Нас це не лякає. Окей. Йдемте тепер туди, куди нам треба. Ну, а нам треба розібрати оцього. Він самий низенький, самий маленький, але в ньому що? три чи чотири? три. Я щось думав чотири. Зато що? Кучу циліндрів, кучу цепей, кучу всього. І це ж все. Оце треба опустити і, скоріш за все, не скоріш за все, да, а зняти ще й кабіну. Ну, вроді не так страшен. Саме більше проблематично це оце розібрати цю стрілу, да, там, скажімо так. Його ж треба, вкупі воно не поїде, його типу треба оце все розкидати. Це віддільно, це віддільно, це віддільно, це все віддільно. Ах. Ну а завтра, естественно, быстренько це все зібрати. Як мені нравиться ця бомж-організація, коли ми оце починаємо заводити при помощі лома, бачите, іскрить, починаємо заводити валер. Потому що що, у нас нема проводів, правильно, нема бустера, ми забули його взяти. І, і так далі, і тому подобне. Цей не достає, прийшлось з'єднати. Тут так, що клема, монтировка. Вай, старт, вай. Короче, ребятки, ох і дебілячая система. Якщо в обичних нормальних валерах два шланга і один провід відсоєдинив і це зняв, то ми з цим ось тільки що програлися чуть ли не півдня. Можна було б сказати, що три дебіла це сила, ну у пацанів стажа більше, ніж. Ну, у Матео нормальний стаж на цих, він зуби з'їв. Сімоне вже, ну, років вісім робить, да? Ладно, я там пару год. Ну, я знаю точно, що Лука не поїхав. І трубку він теж не бере, понімаєте? Він не бере, тому що йому немає що сказати. Він нам в середу скаже: "Та ви дебіли, що ви не знали, як зробити". Ні, ну тепер то ми вже знаємо. А знаєте, як вопро- починається розговор? А як ви це зняли? А ти йому розказуєш, він каже: "Ну так а що, ви не знали зразу чи що?" Оце мені нравляться такі моменти. Я, конечно, по мотоциклам не експерт, но от мені більше нравляться отакі недоразвиті, знаєте, чим ото всякі ті горні, там, спортивні. Оці такі якісь вони, не знаю, веселі.
Honda написано. Може, це і є Honda. Ну, Honda такий моторяка. Чи у мами в Фордові менше. Не знаю, скільки він їде, який він вообще. Я ж кажу, я не мотоцикліст вообще, скажімо так. Колись були там ті мінські, шмінські. От. І М Т, і Яви, і все. Ну, то таке. То, то знаєте, ще, як то кажуть, бігав молодий сопливий з велосипеда, пересідав на ті мотоцикли, вони толком не їхали, я їх тільки ремонтував. А так, щоб проїхатись на нормальному, та й вообще. Ні, це не моє, але отакі мені нравляться. Дивіться, які в нього уси. Смішні. В общем, починається саме інтересне. Дівчина за рулем на корзині. Значить, не так страшно, бо дівчата більш відповідальні до цих ділов. От. Зараз ми будемо пробувати піднімати. <laughs> Ну, уси це щось, я не знаю. Це як ото Рокі, знаєте, із цих Чіп і Дейл. О. Оце, звісно, мені не дуже нравиться. Ну нічого, мені багато чого сьогодні не нравиться. Мені взагалі не нравиться, що я сьогодні навіть на роботі. Оказується, це хлопці попросили, щоб Лука мене вговорив якось, щоб я вийшов на роботу. Я кажу, а він мене не, в- не уговарював, а в приказному порядку чуть ли не сказав, що я должен сьогодні вийти на роботу. Я кажу, в следующий раз пишіть самі. О. Вони кажуть, нам навіть не так треба був твій ум, як сила. Ну, от, бо ми прекрасно розуміли, що деякі моменти без тебе ніяк. А Лука, оказується, знаєте що, поїхав десь, він питався зробити на своїй машині коробку, щось поміняти там подшипник чи цей, ну, як обично. Розібрати розібрав, скласти не може. От, і сьогодні договорився їхати до спеціалістів. От, і, ну і, соответственно, конечно, сьогодні, завтра, післязавтра він буде їздити по спеціалістах, по собственных ділах. А мій отпуск то таке. Нічого страшного, подумаєш. Слава вже не в відпуску, а на роботі. Дивіться ще раз. Все нахрен. Знаєте, що я можу сказати по-італіянськи? Porco Dio, porca puttana. Porca miseria, що там ще є? Porca troia. У мене аж руки трусяться. Фу, от на що я надо був. Сила є, у мене надо. Облегчонка, облегчонка, облегчоночка. Такі ми зробили кросомобіль. Крила познімали, ну ще не дознімав. І ці крановщики в нас питають, а ви, каже, скільки маєте обідати, бо вже обід повним ходом іде. А Матео каже, а ми не обідаємо. Я кажу, в смислі ми не обідаємо? Ми в отпуску, кажу, не до кінця сидимо, ще й не обідаємо. Не, кажу, не канає взагалі, чуєш? Ми не обідаємо. Ти можеш не обідати, а ми з Симоне обідаємо. Це як що за термінатор?
Як це воно працює? Я такого не бачив. Ще. Це він ще й сам на себе має погрузити. Ти представляєш вообще, куди ти рвешся, малолетка ти? Дурна. Ви поняли, як він зроблений? Тут може, тут менші грузи піднімати, тут більше якось. Ну ладно. Ще й воно все розкладається, складається. Бо до чого техніка дошла. Зараз починається саме інтересне. Ех, рішили кабіну не знімати, познімаємо, повикатуємо колеса разом з мостами, з усіма ділами. В общем, сейчас вже дело к вечеру, вже в принципі можна було б і давним давним-давно додому їхати, навіть вже додому йти, але ми ще в спеції. І завтра буде таке саме. Ще хуже, завтра збирати. Ламати не строить, як знаєте, ви ж чули таке. Біда прийшла, откуда ми не ждали. Склеїлось так, що не можемо розірвати, не можемо мост від кузова відірвати. Ви понімали, у мене дві кувалди в руках розлетілись. Одну прийшлося ну приварити, бо дерев'яні рукоятки не витримали. Так гатив, щоб мост відірвати. Закисло до кузова. Прилипло. На ці пісюни ось направляючі, бачите? Видно чи не видно? Ось на ці. Ё-моё. Конечно, на луку гоню, но я вам скажу, десь я його понимаю. Був би я, е, маючи його можливості, будучи в такій ситуації, як він, я б теж проморозився любими способами. Я даже вам скажу, в следующий раз, якщо мене на таку роботу позвуть, я обязательно заболею. Або не вийду більше з отпуска преждевременно. Я наоборот преждевременно в нього піду. Висить у воздусі, ви поняли тепер? Отак от. Я як Девід Копперфілд. Хопа-хопа і висить. Реально в воздухі висить. А, вам же ж видно, да, як це він висить. Ну ладно. Фух, розібрали. Колесики поедут отдельно. Всі остальні запчасти тоже. А він у нас по висоті буде е, був чотири десять, мінус сорок, е, чотири, мінус сорок, три сімдесят. Я думаю, що від землі це було. Короче, ладно, хай є голови, які повинні считати, скільки воно в тунелі проходить. Мені воно наше. Моє діло гайки крутить і, мо- і молотком, і молотки ламати. Уха, спина в мене ось відійшов, відставив кувалду в сторону. І чувствую, і розумію, що я її не в карти виграв цю спину.
Ох. Ні, ну я зараз на спину якби не рвав нічого, я просто махав кувалдою. Та й це ж вважається як упражнення, правильно? С- Ну, сподіваюсь. Speriamo, як Сіма каже, speriamo. Ну, так, щоб ви понімали, фізичної сили вже не треба, але не, не це ж головне. Головне, що вже п'ять часов вечора, а ми ще навіть не погрузилися. Тобто, навіть погрузивши Валеру, а, ну і передній мост, воно на тому там погружений. А ще ж грузить і грузить, а ще ж і їхати, і їхати. Короче, сьогодні в шість часов ранку вийшов. Я думаю, що в часов вісім вечора, в лучшем случае, я приїду в Геную. Нічого так з отпуска вийшов, да? І зразу помер. В перший же день на роботі. Ух, спина, спина, моя спина. Бачу, бачу, чую, чую, хрен я дома заночую. Сьогодні точно. Стоять мої гаврики. Тішаться. Е, а ну скажіть мені, от вони, короче, сумнівалися, що ми за день вправимося, і за цього ми так довго ждали машину, тому що її не визивали предварительно, тому що думали, що ми не зможемо сьогодні погрузити. Надо було б сьогодні, але що, типа, ну, фізично ми не встигнемо. А ви скажіть, ви робили ставки, господа? Ви ставили на мене, що я їх розірву тут сьогодні? О. Понятне діло, що ми встигли. Ну, якісь італійці самі в себе не вірять. Вже ось і погрузка закінчується. Осталось таке по мелочам. Колеса, шмальоса. Ота херня. Нормальні люди вже повечеряли, помили ноги і лягли спати, а я ще до сих пор двіжую в чужому городі. Воно мені тре? Тра, верніше, я ж Черкаська область, наверное, казати тра. Тре це якось. Воно мені тре, це по якому там, по херсонськи, а воно мені тра, це по монастирищанськи. Я вже навіть не сміюся. сім часов вечора, ми ще не погрузилися. Ех, короче. О, у мене, до речі, є дуже цей е, цікаве, не цікаве, серйозне питання. Хто в Мілані може посоветувати автомеханіка по легкових автомобілях? Скажіть, будь ласка. Бажано, щоб був наш, або якщо не наш, то взагалі толковий. Адресок або номер телефона напишіть, будь ласка, в Мілані бажано, або біля Мілану. Толковий механік. Дякую. Замерщики, замерщики, каже, по висоті пройде, пройде. Зняли опять, а знаєте що? Не проходить, треба, щоб було максимум чотири метри. Та як ви считали перед цим, я не можу понять. Ну воно приїхала друга машина з нижчим прицепом, зараз будемо переставляти. Як же ж ви мені всі дорогі, я вам чесно кажу. Я цей день ніколи не забуду.
Подарок мені. Ма день народження у мами, а подарок мені. Ось все, цей, бачите, їде, цей нижчий. Він прям прибитий до землі. Ну ладно, відробили, їдемо назад. Їхали сюди, було темно. І їдемо назад. Ось такий от красивий пейзажик. Море, гори, сонце заходить. чотирнадцять часов відробили. Як вам таке? Плюс командировочка. З корабля на бал, ребята.